Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області, канал Сільське подвір'я. Сьогодні велике свято, четвер, двадцять дев'яте серпня. Я не знаю, хто де як святкує. Ми святкуємо. Ну, тільки не, не в моєму випадку. У мене свято, не свято, неділя, не неділя. Я працюю. Скажете, чого без вихідних? Та могла би я той вихідний брати, коли захочу. Але, як ми всі розуміємо, все впирається зараз у гроші. За що не згадай, що не треба, усе гроші, гроші, гроші. Гроші заполонили світ, без грошей нікуди. Хоча ми розуміємо, що саме головне в цьому житті – це здоров'ячко. І було би здоров'я, був би спокій, а все решту приробимо. Ми люди сильні, так що ми маємо це все подолати. Якось так. Що вам ще розказати, я не знаю. Але зараз буду згадувати, можливо, щось та й розкажу. Дивіться, який у нас уже листопад, тобто листя впадає. Тут у нас уверху тополя, і вона саме скоріше, ну, на даному етапі у нас скидає листя. Але мова, звичайно, піде про осінь, уже дуже багато жовкнуть дерев, а у нас ще тим більше багато жовкнуть, бо у нас спека. Учора була сильна спека. Я не буду вдаватися в подробиці, бо не знаю, але десь поза тридцять, навіть може і тридцять чотири. Бачите, дивіться, які жовті дерева. У нас сухо-сухо. Усі ямочки, які колись були болотяні, усе повисихало. Немає ні капельки дощику. Щось уночі починало трішки підрошувати, але <sighs> Нічого з того всього не вийшло. Тому сохнуть дерева, засихають ягідки. Дивіться, бачите? Сфокусуйся, ну. Засихають ягідки на дереві, котре я називаю віниковим деревом. А чого віниковим? Бо ми колись робили з цього дерева, з цього куща мітли. Зараз ми не робимо, бо є можливість купити пластикову, тому таким чоловік не переймається. Ну, якось так. Добре. Поки що я біжу. Можна сказати, що біжу. Сонечко у нас вже високо. Хмарки ось такі бігають по небу. Тут чисто, чисто, чисто. Тут знову хмарки. І ось такі уже трошки обсипані дерева. Бо я повторюся, що у нас дуже сухо. Горіх уже жовтіє аж тепер. У нас дуже сухо. І на найближчих десять днів не обіцяють жодної капельки дощу. Хмарність обіцяють. Сонячно, хмарно, з проясненнями, но тільки не дощ. Бачите, хто зі мною давно, ось тут переді мною було болото. Таке було болото, що поки я знімала одне відео, то чоловік тут трактором застряг. Зараз у нас тут суха-суха дорога. І немає ні одної калюжі, ні одної капельки дощику. Тільки у нас тут на дорогах можна зустріти гадюк. Гадюк, вужиків. Це у нас така звична справа. Це ми вже і не беремо собі особу близько до серця, бо тому що ми з ними живемо. Ще що хотіла сказати. Дуже-дуже люди розповідають. Хотіла показати, але напевно не покажу, бо немає, не бачу. Люди розповідають про зеленого павука.
Котрий, на їхнє розуміння, дуже страшний і ядовитий. Я у Фейсбуці показувала, ділилася фоткою. Ну, павутинка є, але самого павука не бачу, щоб я вам показала. Ну, якщо в мене збереглася фотка, то, то я вам тут її вставлю, подивитися, який то вже страшний павук. Ми з ним так, добре, не знайшла я, значить, я її тут десь уставлю. Ми, друзі, з тим павуком уже живемо, та я знаю, щоб не змилитися, років п'ять це точно, якщо і не більше. Нічого, ніхто його не чіпає, він нікого не чіпає. Так що ми якось звикли. Так, добре. Про павука закінчили. Моя гора. Гора Задишка, славно, звісно. Я вам скажу, що цю гору трішки ще задихаюся, але я перейшла, можна сказати, на правильний спосіб життя. Сніданок і підвечірок. Вечеря в мене тільки чай. І на протязі дня багато води. За дві-три літри води. Задихаюся ще. Є таке. Ох. Але все рівно вже краще, як було. До цієї гори я відпочивала за два-три рази. Зараз тільки один. Так що якось так. Видряпалася на гору і тепер пішла далі. Ой, в коментарях мені вигулькнуло повідомлення від моєї підписниці Наталі. Ой, забула, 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 з якої області, по-моєму, Вінницька. Ну, не пам'ятаю. Наталя, вибачте, якщо помилилася.
Поправте мене в коментарях, бо чомусь такий час настав, що ми дуже багато не пам'ятаємо. І Наталя запитувала мене, як у нас справи. Я дуже вдячна, Наталя, вам, що ви турбуєтеся, що ви переживаєте. Дякувати Богові. У нас усе добре, якщо не рахувати страхи, які ми два дні тому пережили, то все добре. Бо переживали і за себе, а надалі переживаємо за дітей, і за всю Україну, і за хлопців і дівчат на передовій. Молимося. І всіх закликаю, друзі, молімося, помагаємо, бо ми, українці, ми не можемо залишити усе так, щоб воно вискочило туди, у ту сторону, куди не потрібно. Ну, якось так. Якось так. Сонечко крізь дерево пробивається. О, яке гарне сонечко. Хмарки. Дуже красота. Отак, друзі, я біжу на роботу на цій гарній такій ноті чистенькій. Бажаю всім міцного здоров'я, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. Всього всім найкращого. Па-па-па-па.